Ранок двадцять сьомого червня. У Корюківці прощаються з Антоном Смецьким, хореографом, який з початком повномасштабного вторгнення долучився до Київської тероборони. Потім став сапером у сто шістнадцятій окремій механізованій бригаді, розповідає його двоюрідний брат. Понад рік тому під час штурму наступив на міну.
Була травматична ампутація кінцівки, після того довга реабілітація, протез. От, і він виявив бажання продовжити захищати свою країну.
Подруга Антона розповідає, після втрати ноги Антон повернувся на фронт.
Я була впевнена, що більше він туди не піде. І останній раз, коли я його побачила, він мені каже, що він знову зібрався служити. Я кажу: "Антон, не треба. Ну, досить". Він каже: "Ні, я буду до останнього, бо там мої побратими, там мої брати, друзі", каже, я їх не можу залишити.
Антон Смецький народився в Донецьку і мріяв, що одного дня зможе повернутися додому. Жив чоловік на Київщині. Та поховати його вирішили в Корюківці, бо тут живуть його рідні.
Він тут часто бував у Корюківці, дитинство його тут пройшло. Ну і ми залишилися фактично тою точкою, де і Антон, і його брат Паша завжди могли знайти свій дім. Бабушка ще жива його. Це його батьківщина маленька.
Антон почав танцювати з п'яти років, розповідає Ірина. Був солістом ансамблю «Донбас». Згодом йому запропонували взяти участь у кастингу в столиці.
Він пройшов кастинг і потрапив до хореографа Євгена Черненка. І от саме він, ну, став для нього, ну, початком танцювальної цієї кар'єри. Вони багато гастролювали. Потім він повернувся в Київ і він познайомився з шоуменом Дмитром Коляденком.
Антон Смецький мав власний шоу-балет та працював із різними українськими артистами.
Як і з Іриною Білик, він, вони не просто працювали, вони друзі.
У Антона залишились дружина та донька, які через війну виїхали до Польщі.
Він познайомився в цій професії зі своєю дружиною Олесею, вони завжди були поруч. Через деякий час у них народилася донька Стелла, їй буде наприкінці липня сім років виповниться. Він дуже мріяв побути на її дні народження.
Таким Антона згадують ті, хто його знав.
Неймовірно позитивний, дерзкий, добрий. Він просто викликав фурор скрізь, де знаходився. Незважаючи на те, що він на протезі, постійно танцював, бешкетував. Незважаючи на те, що він хореограф, всі військові сприймали його як рівню, бо він дійсно виконував все те, що виконують всі, ще й зажигав завжди.
Аня Крилова, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.